Вона не стільки, напевно, стосується якоїсь великої там сфери, це стосується окружного суду міста Києва, адміністративний суд міста Києва, який ліквідували законом. Тобто це суд, який в народі називали Вовчий суд, бо голова його був Павло Вовк, в якому дуже багато різних адміністративних справ, які пов'язані з різними оскарженням там, дій, постанов Кабміну, актів президента. Це всі державні процеси фактично слухає цей окружний адміністративний суд міста Києва. І зупинення різних конкурсів до Вищої ради правосуддя. Тобто це дуже важливий орган в системі судочинства, який славився своїми, м'яко кажучи, такими корупційними, злегка корупційними скандалами.
Злегка корупційним. Там мого батю судили.
<laughs> Ну що ж?
Цікаво.
І засудили, корупція не повпливала.
От, і врешті-решт, під певним збігом обставин, в переддень Штати ввели санкції проти Павла Вовка, а на наступний день Верховна Рада
Проти Павла Глоби. О, вибачте.
прийняла закон, яким ліквідувала цей суд, створила новий суд, в якому будуть слухатися справи. Тобто ця історія, яка тягнулася дуже довго, всі розуміли, що окружний цей суд адміністративний треба якось скасовувати, треба проводити переатестацію, треба змінювати якусь там підсудність, щоб ті справи попадали не в той суд, а в інший. Ніхто нічого не міг за цим зробити, врешті-решт, можливо, за...
Добре, а поясни.
Питання від Тараса Величка. Суд ліквідували, а з суддями що?
Та, з суддями насправді є проблема, бо штат судовий, тобто в кожному суді є штат, як і на будь-якому підприємстві, і треба з цими особами щось робити. Конституція нам каже, що судді призначаються спочатку на 5 років, а потім довічно. І цих суддів, очевидно, що треба було б переводити кудись в якісь інші суди, розсіювати, або
А не переводити прямо за грати? Ні, нема такого.
ну, у нас діє презумпція невинуватості, і ми мали би проводити ці...
Допоки, навіть часи війни.
Тобто, якщо ми вважаємо себе демократичною державою, треба створювати більш оперативні механізми для того, щоб ну, ці заходи... Тобто у нас є ідея змінити, ліквідувати суд, значить, окей, ми створюємо інший судовий орган, тих суддів пропонуємо їм механізм, там, ми запропонували вам такі варіанти в інших судах, вам це не підходить, це додаткова підстава для припинення повноважень. Тобто це все можна обіграти насправді.